Всім привіт! Вітання україномовному YouTube. Ми прожили наш перший Хеллоуін в Сполучених Штатах, і я хочу поділитися з вами всім тим, що я бачила. Отже, американці дуже люблять Хеллоуін і починають готуватися до нього десь за місяць до самого святкування. Вони прикрашають свої будинки, вигадують, можливо, якісь саморобні декорації, як тут ви можете бачити. Також можна купити більш дешеві, можна купити більш дорогі, прикрасити вогниками, ілюмінаціями і так далі. Протягом всього місяця ми спостерігали ці декорації. А от вже безпосередньо тридцять першого жовтня, в день святкування Хеллоуіну, всі діти, і дорослі, і дідусі, і бабусі виходять на вулиці, переодягнуті в костюми, і починають святкування Хеллоуіну. Діти ходять по будинках, збирають цукерки, дорослі також не пасуть задніх, вони або супроводжують дітей, або влаштовують частування саме біля будинків. Я бачила розкішні столи, які були підготовлені, прикрашені, на яких були частування саме приготовані до Хеллоуіну. Це не просто були куплені цукерки, а саме щось готували, якісь там морозиво. Взагалі в нашому neighborhood, те, що я зрозуміла, вони дуже люблять хизуватись один перед одним, в кого краще костюм, в кого краще частування і так далі. Тому це було просто якесь шалене дійство. Звісно, костюми батьки вигадують теж дуже цікаві. Я бачила і аватара костюм. Цього року були дуже популярні надувні іграшки типу динозавра. Отже, американці дуже люблять це свято. Я б навіть сказала, що це най-най-най свято у них в країні. І що цікаво, ми всі раніше думали, і я в тому числі, що Хеллоуін – це свято всіх святих, мертвих, і це щось дуже не пов'язане з релігією. Хоча я сама не релігійна людина, але для мене це не в'язалося. Як так, така релігійна країна, як Штати, і Хеллоуін. Але те, що я побачила своїми очима, це шалено цікаве і дуже сімейне свято. Така атмосфера об'єднаної родини, яку я побачила саме в день святкування Хеллоуіну, певно, не бачила ніде і ніколи. Ви просто уявіть, люди збиралися цілий місяць, вигадували костюми, купували, думали, ким вони підуть, як вони будуть робити. І це все робочий день. Реально, це був вівторок. І ввечері діти разом з батьками пішли. Там, звісно, чим темніше ставало, тим більше дорослих дітей вже ходило, а малюки, певно, що пішли спати. Зрештою, коли скінчилось святкування, ми вдома нарахували два величезних пакети зібраних цукерок. Те, що стосується роздачі цукерок, то ми, певно, що витратили близько чотирьох пакетів. І якщо вже говорити там про витрати, то такі декорації, які ви бачите на моїх відео, це, за моїми оцінками, від п'ятисот до тисячі доларів. Реально люди витрачають стільки грошей на саме прикраси будинку. І це все вони роблять для своїх дітей, для їх щастя, для їх святкування, для їх хорошого настрою.
Ще також хочу згадати, що ці всі прикраси і декорації будинків, вони виставляються на конкурс, наприклад, в нашому ком'юніті. Перше місце п'ятсот доларів, друге триста доларів, а третє двісті доларів. Я ще поки не знаю результатів цього конкурсу, але зрештою, певно, що є мотивація для деяких власників прикрашати. Я б ще порадила вводити окремий конкурс для гольфкарів і дитячих візочків, тому що декорації в день Хеллоуіну були просто нереальні, особливо там музика, підсвітка, скелети, які спадали з цих гольфкарів. Ну, дуже весело. І наостанок хочу вам показати наш будиночок. Ми, звісно, не брали участі в конкурсі, але прикрашали на совість. Що ж, всім найкращого дня, бувайте!